Тож про все по порядку. Президент Сполучених Штатів напередодні провів, за його словами, продуктивну телефонну розмову з Путіним, під час якої вони домовились про початок переговорного процесу між їхніми командами. І саме ключові тези Трампа, які він сам і озвучив під час спілкування з журналістами, викликали величезний резонанс. Зокрема, Трамп наголосив, що членство України в НАТО більше не обговорюється, заявив про повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року малоймовірне. І одна з найбільш контроверсійних позицій: президент США припустив, що мирні переговори можуть відбуватися без участі України. Тобто Київ фактично можуть поставити перед фактом. І це є особливо показовим. Трамп не бачить проблеми у введенні прямого діалогу з Росією без участі України, що прямо суперечить принципу «нічого про Україну без України», якого дотримувалась адміністрація Байдена. Європейські лідери відреагували на заяву Трампа досить різко. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус засудив рішення здати переговорні позиції ще до початку самих перемовин. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголошував на необхідності досягнення саме справедливого миру у співпраці між Україною, Європою та США. Особливо гострою була реакція колишнього прем'єр-міністра Швеції Карла Більдта, який порівняв підхід Трампа з діями Невіла Чемберлена у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, зазначивши, що навіть той не опускався так низько. Важливо відзначити, що європейські країни не обмежуються лише критикою. Німеччина, як найбільша економіка Є С та ключовий військовий партнер України в Європі, демонструє готовність посилювати підтримку. Створюються спільні підприємства з українською оборонною промисловістю, розвивається співпраця у виробництві та ремонті військової техніки. А генсек НАТО Рютте наголошував, що Є С готовий навіть оплачувати американську військову допомогу Україні.